У нас буде літургія в середу четвертого числа. В храмі літургія служиться День пам'яті патріарха Митрофана.
Константинопольського.
Все зрозуміло. Далі. У нас буде поминальна субота, Троїцька поминальна субота, це ця найближча субота. Відповідно, в п'ятницю о чотирнадцятій годині служиться велика панихида, яку називаємо Парастас. Записки з неї будуть прочитані потім і на літургії. А в суботу служиться о дев'ятій годині літургія, о чотирнадцятій годині буде святкове Троїцьке вечірнє богослужіння з освяченням хліба, пшениці, вина і єлея, з тим, що пригощають цим часточками хліба і помазують тих, хто присутній на цьому святковому богослужінні. Будь-яке вечірнє богослужіння тим відрізняється, що дуже глибоко розкриває зміст того свята чи тої події, яка згадується церквою. Якщо ми хочемо долучитися до цих знань, цього розуміння, нам треба бувати, у всякому разі, на вечірнє богослужіння. Ну, зрозуміло, що в неділю буде особлива святкова служба. Спочатку йде літургія, але потім одразу після літургії служиться вечірня Троїцька з поклонами називається. Справа в тому, що починаючи з Пасхи і до Троїці, земні поклони, колінопреклоніння в церкві не заборонено, само собою, але не практикується. І спеціальна служба є, щоб почати знову покладати поклони, щоб вклонятися, стаючи на коліна. Там читаються дуже глибокі, зворушливі молитви. В царських вратах стоїть священник на колінах і читає, і ми всі стоїмо на колінах. І він читає нам цю глибоку, надзвичайно важливу Молитву колінопреклоніння. Це зворушлива служба, змістовна служба. Було б добре, якщо б ми і до цього долучилися. Ну, такі у нас плани на ближчий тиждень. Спасибо Боже.